Дидактична гра «Про кого читає хлопчик». Подивіться уважно на обкладинку книжки та скажіть, про яку тваринку читає хлопчик. Хлопчик читає про тигра. Молодці. Про яку тваринку читає хлопчик? Хлопчик читає книгу про панду. Молодці. Про яку тварину читає книжку хлопчик? Хлопчик читає книжку про льва. Про яку тварину читає цю книжку хлопчик? Хлопчик читає книжку про собаку. Про яку тварину читає книжку хлопчик? Хлопчик читає книжку про зебру. Про яку тварину читає цю книжку хлопчик? Хлопчик читає книжку про свиню. Яку книжку, про яку тваринку читає хлопчик? Хлопчик читає книжку про мавпу. Про яку тваринку читає книжку наш хлопчик? Хлопчик читає книжку про баранця. Про яку тварину читає книжку хлопчик? Хлопчик читає книжку про жирафа. Про яку тваринку читає книжечку хлопчик? Хлопчик читає книжку про кота. Про яку тваринку читає книжку наш хлопчик? Хлопчик читає книжку про жабеня. Ставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Чекаємо на нові зустрічі з вами, малята.